Вітання всім! У нас мімік з'явився, дуже хочеться його, якщо чесно. Не так через ефір, хоча синього ефіра мені по великому рахунку бракує, як через шанс випадіння альфа-ефіра. Тому любий мімік такого класу, мені хоча б одненького, я більше там не прошу. Одного кольору якогось любого дайте і все на цьому. Червоний не випав, будемо намагатися знайти синього. Записував тільки що турнір, протримався я в ньому два бої, не хотів робити викуп, тому думаю, не буду викладати. Щоб, ну, два бої там декілька хвилин і все. Тобто я викуп не зробив по цим героям. Не випадуть не страшно, тому що вони мене сильно то і не підсилять. Тобто є 33 спроби, просто хочу міміка, ось і все. Більшого, <clears throat> як то кажуть, не прошу. Поїхали. Тайром з Тайрома, да? Да. А, і напевно підемо ще, зайдемо на драконів. Заберу гарантованого п'ятизіркового і поскручую там все, що є. Адже жовтого п'ятизіркового дракона я вже докачую, тому новеньке щось вже і не завадило б. Так, Бастер. Ти молодець, звісно. Але дайте, будь ласка, міміка. У мене там ще скринька не закрита, ось ця бойова, що дають 15 золотих емблем. Якщо ні, то піду, напевно, сьогодні якось буду намагатися закривати її. Добирати цього міміка. Тому що я щось не впевнений, що тут. Так, дружок, з костюмом навіть, можливо, я може тебе і розгляну колись. Читав в Альянсі у нас пишуть, там 3-4 крутки люди робили. І мімік. А тут уже 10-та, здається. Яд. Так, 10 круток відбулось, міміка немає. <clears throat> Наш гарне те. Бальтазар також не те. О, Рудольф. Ну, хоч костюмів понавитягую. Підуть до колекції. Ганджу не те. Тайрум вже був. Ну, от рахуйте, половину скрутили. А так, за відчуттями, навіть натяку немає на цього міміка. Хоча він же ж може вискочити, коли ти його не очікуєш.
Я ж кажу, мені з цими міміками, в мене він єдиний. Єдиний зелений на предмети переродження. Як я їх не ловив, вони не хочуть мені падати. Так, 20 спроб уже зробили, добре. Друга Холлі. Ти хто такий? Середній 215 шкоди всім ворогам, призиває ельфа. Оце в них ці ельфи 10% здоров'я і атаки, це прям потужні. Всі вороги отримають 80 урона ядом, додатково 8% урона за кожний щит. Ну це потрібно брати його фіолетове якесь моно, якщо на те пішло. Так, то ну, я перепрошую. Який ти на статах? Я навіть не знав, що тут такий є. Ось ти. 1460, та ну, це ж смішно, я не буду його качати. Зрозумів. 200 на альфа. Це якийсь, напевно, дуже старенький, чи як його пропустив. Так, прикро, тепер дайте міміка. Мені не потрібно той фіолетовий. Мітель. Добре, давайте тоді сходимо, напевно, на драконів. Покрутимо тут. Можливо, якусь передишку зробимо. Тут швиденько це все пробіжимось. Зазвичай тут все трієчки. Так, трійки, трійки. Ардер трійка. Соліс також не туди. Добре, йдемо тепер сюди. Є 8 спроб. <coughs> Ну і потім заберемо гарантовану п'ятірку. Флюмен. Соліс. Давайте, напевно, також пришвидшимось. Гліммервінг. До речі, тут скільки не крутив, от звідси зовсім ніхто ніколи не падав. Так, друга Ліфі. А так ліньки оце, до речі, це проходити там. Тут ця відсотковість, поки ти познаходиш цих 10 дракончиків. Найтвінг також не туди. Так ліньки його проходити, і тут зазвичай нічого не дають. Добре, дивимось, кого ми отримуємо цього разу з гарантованих. Венено. У мене, до речі, його не було.
Ось ти, хто, що ти робиш? Всі вороги отримують 8000 одиниць урону від яду на протязі 5 ходів. Всі вороги отримують мінус до захисту, всі вороги отримують мінус до регенерації мани. Погано, що повільний, і погано, що немає миттєвої шкоди. Це типу Обірона яд. Тобто він його поклав, і потім на наступний хід він тільки починає працювати. Та але що тут носом крутити? Дракон та й дракон. Так, докручуємо. Краніо не туди. Також не те. Так, ще 4 не те. Олаф. Ну і остання крутка. Кріо. Добре, нарешті я їх поскручував, то так де в очі кидаються. Не було якогось підходящого моменту їх скрутити. Ну, ходімо, спробуємо. Скільки там 10 спроб лишалось в мене. На те, щоб спіймати міміка. Ну, а ми піймали якусь ту фіолетову. Фіолетове якесь те недорозуміння. Морозко. Сабіна. Ну і також комусь падають ці міміки регулярно, там 5-10 круток є мімік. Тут же, поки його дочекаєшся, ну, простіше сказати, не дочекаєшся. Леонідас. Ну, за Льоньку дякую, в принципі, це краще, ніж мені отий фіолетовий попередній випав. Не хоч не так прикро якось від Леонідаса. Просто піде на обмін. <clears throat> Але хочеться скриньку. Хутао ти вже був. Рудольф ти також другий. Ну і остання спроба. Та напевно не піду я грати, забирати цих 15 золотих жетонів, щоб зараз побачити знову Джолі. Немає міміка, та й немає. Їх ще буде 3 види, а мені потрібен хоча б один. З цим також не вийшло, як із червоним, тоді сподіваюся, що все-таки когось одного я з цієї сім'ї все-таки знайду. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.